Гузов.
Да, здравствуй.
Откуда ви?
Із села Софіївки.
Софіївка, обоє.
У вас там теж турнічки стоять?
Да, є, ми там теж проводимо свої збори, свої змагання. Ой, там взагалі людей в селі мало. Ну, і з тої малої маси то знаходяться люди, які займають. Ну, і до 10 точно нарахуємо.
У вас тренування щодня чи по якомусь графіку?
От, по графіку, ну, переважно 2-3 рази в неділю займаємося.
Зимою, взимку де ви будете?
Взимку на вулиці.
На турніку він не холодний?
Приходиш, розігріваєшся, розминаєшся і добре.
А турнік не холодний, руки не примерзають?
Ну, примерзають, ну ми ж бинти, перчатки нас рятують.
Вам хтось оказує допомогу, чи ви самі по собі?
Ну, ми самі по собі і допомогу оказуємо ми. Тому що, наприклад, навіть ми, от, дворові люди, дворові спортсмени, привлекли більше людей до цього спорту, аніж наші депутати, аніж міністри спорту і так далі.
А у вас в селі багато депутатів і міністрів спорту?
Ну, в селі ні, а взагалі,
Ну, так я ж так розумію, що якщо сам собі не поможеш, ніхто тобі не поможе.
ну так.
Так що сільська рада вам допомагає? Ну, а чого ви не підійдете, не скажете, от скільки сільська рада тратить коштів на утримання фізичної культури?
Та скільки вона там не тратить?
А ви просто і не ходили.
Ну, можливо.
Так.
<laughs> Да. По поводу травм, це спорт не травмоопасний, який ми займаємося. Бувають випадки, але це можна уникнути, якщо проводити хорошу розминку, і яка проходить від 40 хвилин до 1,5 години. Півтори. Ну, ніхто тяжкі елементи ніхто не робить, які там, ну, можуть.
Ну, хочеться, що все-таки я ж парубок, хочу, може.
Хочеться, але є базові елементи, які виконуються. І тяжкі елементи просто людина просто боїться робити, щоб ну, собі не завдати шкоди. Ну, тому для ну, тяжких елементів потрібно підводящі елементи, які легші набагато, які підготують організм до цих ну, більш тяжких елементів.
Дівчата, ви сьогодні теж на турнічку будете, чи ні?
Ні.
Ви до кавалерів прийшли?
Думаю, ні, сьогодні ні.
А що, а вчора було, да?
Та ні.
Ну ви займаєтесь тут, чи ви просто прийшли подивитися на своїх кавалерів?
Просто подивитися.
Не, навіть кавалерів немає.
Ні.
А откуда ж ви знали, що тут щось буде?
А ми тут живемо рядом.
А ви просто з общежиття сюди прийшли? І що ви хочете тут сьогодні побачити, що вам тут цікаво?
Що-то грандіозно.
Що то грандіозне? На хлопців красивих подивитися? Чи вони не красиві?
Та ми їх і так бачимо.
Ви всіх знаєте? А ви ж казали, що нема кавалерів. Вони вам що, не подобаються?
Та ні, так собі.
Погані, значить. В общем, мислі у них почти немає.
Та хороші хлопці.
Лучше б вони курили, да, пиво пили.
Та ні.
Тоді вони ті, ну, на Лексусі каталися, правильно? Вам такі хлопці треба? Чи ті, що їздять на мопеді?
Ну побачимо. Ми ж йдемо.
Побачите? Я просто питаю вас, ви не нервуйтеся. Може, вам хлопці нравляться тільки на Лексусах.
О, да,
І на джипах, да? Дякую.
Ми хочемо сказати всім спасибо, всі, хто сьогодні зібрався, хто підтримує здоровий спосіб життя. І надалі ми нам будемо проводити такі показові виступи частіше і частіше.
Також ми хотіли як предложити людям, щоб зробити після зими, десь в середині весни, влаштувати тільки не показове виступлення, а влаштувати змагання і на місця,
Будуть подарунки, місця, грамоти
щоб ми хочемо це зробити, щоб люди стремилися, щоб люди тренувалися і до слідущого збору, щоб більше людей брали участь у
у таких подібних виступах. Ми будемо цьому сприяти.